Тобто це часто густо був мужчина, чоловік, який прибував один у Францію з Алжира, Марокко, Туніса,
Venu seul en France depuis l'Algérie, le Maroc, la Tunisie, pour travailler dans les usines françaises,
для того, щоб працювати на французьких підприємствах, на заводах,
mettre de l'argent de côté
для того, щоб відкладати гроші і в один чудовий день повернутися до себе додому, на батьківщину, і купити або гараж, або ресторан, або вантажівку.
et un beau jour retourner dans son pays et acheter un garage, un restaurant, un camion, monter son entreprise.
І, тобто, зробити своє власне справу, започаткувати.
C'est un pays, la France, qui était aussi un pays qui faisait confiance dans l'État-providence
І Франція була країна, яка довіряла ідеї процвітаючої країни, держави.
pour aider les personnes qui avaient des problèmes de santé
Тобто Франція могла допомогти людям, які мали потребу в медицинському обслуговуванні, і опікувалася також пенсіонерами.
ou pour assurer les problèmes de retraite. Mais il faut dire que souvent, les ouvriers mouraient au moment où ils prenaient leur retraite, quelques mois après, en moyenne.
Але також слід зазначити, що часто робітники помирали, як тільки виходили на пенсію, місяць-два після виходу на пенсію.
Alors c'est une image évidemment très simplifiée, mais c'est le cas d'époque.
І це дуже такий спрощений імідж, але все ж таки більш-менш воно подібне до реальності.
Et puis, à partir du milieu des années 70, pour différentes raisons, tout a commencé à changer.
Але починаючи з середини 70-х років, з різних причин, все почало змінюватися.
Le chômage est apparu.
З'явилася велика, велика армія безробітних.
Et derrière le chômage, une logique d'exclusion et de précarité.
І за безробіттям, і почалися і звільнення передчасні до досягнення певного пенсійного віку.
La croissance s'est ralentie.
І ці ритми зростання економіки уповільнилися.
On a commencé à douter de l'idée même de progrès.
І починали люди вже задумуватися і не довіряти оцим великим ідеям.
Les banlieues ouvrières,
А передмістя, робоче передмістя великих міст, оскільки робітники втрачали роботу,
comme les ouvriers perdaient leur travail, ont gardé chez elles les ouvriers qui perdaient leur travail,
вони там продовжували оселялися, продовжували жити на постійній основі.
tandis que les autres s'en allaient. Les classes moyennes qui se constituaient.
Дехто все ж таки покидав країну і повертався додому.
Et qui est-ce qui remplaçait les ouvriers et leurs familles qui partaient, ou ces classes moyennes qui partaient?
І хто ж замінював цих робітників і їх сім'ї, оці середні, так мовити, клас, що повертався додому?
Les immigrés.
Це були іммігранти.
Et les immigrés qui n'étaient plus les mêmes.
Іммігранти, які вже змінилися, які б не були такими, як на початку.
Car au moment où commençaient ces problèmes de chômage, de fermeture d'usines, de suppression d'emplois,
Бо коли розпочався оцей період безробіття, звільнення передчасного з роботи, Франція
la France adoptait le principe du regroupement familial.
пристала до принципу угрупування сімейного характеру.
C'est-à-dire que cet ouvrier qui, dans le passé, était venu tout seul et se préparait à revenir dans son pays,
Тобто ті робітники, які колись прибували одні без сімей, почали викликати сім'ї до себе.
il faisait venir sa Femme et ses enfants en France,
Тобто дружину, дітей вони запрошували у Францію і викликали і поселяли з собою.
où il demandait dans son village qu'on lui trouve une femme pour qu'il l'épouse et elle venait en France.
І вимагали від тієї місцевості, де вони жили, щоб їм надали житло для сім'ї.
Et souvent, il était le premier à être au chômage.
І часто вони самі перші виявлялися безробітними.
Et donc, imaginez ce changement, ce n'est plus le travailleur homme seul se prépare à rentrer au pays, c'est des familles
Уявіть собі цю ситуацію. Це вже не був емігрант, один робітник, який все ж таки планував повернутися додому.
avec des très grandes difficultés économiques qui vont vivre en France, qui vont rester en France.
Це вже були сім'ї з великими економічними труднощами, які почали проживати у Франції і мали величезні труднощі.
Et ces familles ont souvent une caractéristique,
І ці сім'ї, вони часто характеризувалися тим, що належали до мусульманського віросповідання.
ce sont des musulmans.